Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, продовжуємо роздумувати над Словом Божим сьогоднішнього дня. І сьогодні Євангеліє від Євангелиста Луки каже нам такі дещо грізні слова нашого Спасителя, зокрема, такі: «Єрусалим, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе, скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, немов квочка свій виводок під крила, та ви не захотіли. Ось дім ваш лишається вам пустий. Кажу вам, ви не побачите мене, аж поки не настане день, коли ви скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Отже, ці слова Ісус каже після діалогу з книжниками і фарисеями, які вперто не хочуть приймати Божої істини про те, що спасіння, про яке говорили старозавітні пророки, здійснилося всі дні. І вони бачать це спасіння перед собою в особі Божого Сина, який втілився і воплотився, але вони вперто заперечують цю істину. І Ісус каже ці дещо такі грізні слова: «Ось дім вам лишиться порожній». Про що хоче сказати нам Ісус в цих словах? Про те, що Господь Бог пропонує людині спасіння. Якщо людина його відкидає, Бог відходить від людського життя. Господь Бог не силує нікого приймати Божу правду, Божу істину, приймати спасіння в своє життя. Господь Бог запрошує людину увійти в це спасіння. І ми бачимо, що старозавітній люд в більшості своїй не прийняв Спасителя. І в скорому часі буде кричати: «Розпни, розпни його». Сьогоднішнє євангельське читання, дорогі браті і сестри, ставить перед нами запитання, чи ми приймаємо це спасіння в своє життя? В якому стані є дім мого життя? Запитаємо себе кожен з нас. Чи Бог є присутній в ньому, в нашому житті? Для того, щоб прийняти світло, ми маємо подбати про те, щоб в наші доми проникло світло. Ми маємо розшторити вікна, ми маємо почистити ці вікна, щоб вони були спроможні прийняти це світло сонця. І тоді дім буде освітлений сонячним променем.
Подібно і життя людини, воно буде наповнене Божою присутністю тоді, коли ми подбаємо, щоб Господь міг увійти в наше життя. І дверима до нашого життя є наше серце. Чи воно є відкрите для того, щоб Господь Бог міг увійти в наше життя? Чи ми дійсно бажаємо жити з Богом? Чи, можливо, ми закрили двері свого серця, і Господь стоїть і стукає? Позаду мене є образ Спасителя, який стоїть біля дверей і стукає. І від того, чи ми відчинимо двері нашого життя, від того залежить, чи Господь зможе в нього увійти. Сьогодні Ісус запрошує мене і тебе, дорогі брате, дорога сестро, відкрити двері свого серця. Попросити Ісуса, щоби Він увійшов в наше життя, в дім нашого життя, щоби Він не був порожній. Бо Він буде порожній до того моменту, поки ми не скажемо ці слова, не призовемо ім'я Боже, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Тоді Ісус зможе увійти в наше життя, коли ми не скажемо: Господи, я Тебе запрошую сьогодні в моє життя, в мою сім'ю, в мою працю, в мій відпочинок, всі ділянки мого життя. Я хочу, щоб Ти вповні увійшов у моє життя. Подбаймо про те, щоб наш дім був наповнений Божою присутністю, але не був порожній. Амінь.